Розбір вебмурал – це шоу, де власники дизайн-агенцій розбирають сайти на молекули. Арт-директор Арсен Березовський оцінює візуальний стиль, брендинг, типографіку та кольори. А маркетолог Михайло Ємчура аналізує маркетинг, копірайтинг, користувацький досвід та бізнес-аспекти. Хочете знати, що робить сайт справді успішним? Дивіться наше шоу, розвивайте надивленість та переймайте досвід професіоналів.
Перший сайт на сьогодні Михайло Рябоконь. Хочу зразу вказати, що він не перевірений, тому ми не можемо точно бути впевнені, що він саме він був автором цього сайту. Можливо, він і його собі підклав
Ха-ха. Зараз будемо дивитися, чи сайт достойний того, щоб підкладати його. До речі, Михайла ми вже розбирали минулий проект, в нього там був якийсь свій сайт портфоліо. В цей раз ми бачимо, що у нас є логістичний оператор номер один в Україні. Швиденьке нагадування, друзі, що я буду дивитись на візуал, брендову частину, типографіку, кольори, шрифти, композицію і всяку-всяку-всяку візуальну історію. Міша з Києва буде дивитись куди.
на ю екс і як власник зручно чи незручно буде ним користуватися з, з перспективи юзера і маркетингу, чи він зрозумілий для нас і чи він виконує свою функцію.
Так, що ж, тоді давайте летіти. Бачимо ми, дивіться, який гарний навбар, цифри можливості партнера. Дуже ю ай-но, так, ніби це якась SaaS-платформа, ці пункти меню виглядають з іконками в кінці. Ну, цікаво, така деталізація. Далі ми бачимо світчер мови і номер телефона. Супер. Дальше. Чик-чик-чикс. До речі, не розумію, чому англійською написав Delivering Growth, може щось поїхало.
Ні, дуже важко перекласти це українською, як ти будеш доставляємо зростання.
Але
А що, сприяємо зростанню, не знаю, що думаєш, не можна?
Я думаю, що тут гра слів англійською мовою delivering як delivery, тому що це delivery компанія, and growth, це як ріст, але це є квіти.
дивись, е,
Квіти ростуть. Маркетингова теза.
трюк.
Трюк.
Трюк таки, да?
Трюк, так.
Але чи в логі-, логістиці в Україні всі англійською fluent sprechen? Великий макап е, вантажівки. Позаду ми бачимо, що там тюльпани, мабуть, якісь, да? Велике поле тюльпанів. Інновація, швидкість і комфорт розкинуті по кутам цієї плашки. Бачимо, що фотографія заокруглення має айосовські, що також так більш smooth і ще більш додає продуктового настрою. Кнопочки в навбарі з іконками. Перше, що нам створило цей настрій, оці заокруглення на фотографії, друге. І такі, бач, використовуються там таби в пігулках, кнопки всі пігулками йдуть. Насправді дуже чисто і продуктово. Якщо б я дивився на цей сайт перший, можливо, там, якби тут не підвантажився мокап з вантажівкою, я би подумав, що це якась SaaS-платформа, да, щось більш про ай ті і SaaS. Але дуже цікаво, що це така ніша більш приземлена.
Ну так, в мене більше, напевно, питання по консистентності. Я не впевнений, чи воно так працює. Дивись, я помітив, що тут є оці раундінги, тут одного кута, тут вони трошки плавніші, тут вони ще по-іншому, і тут навіть висота цих кнопок інша.
Угу. Да.
І більше того, тут ми також бачимо ці е, бабли, в баблах ще й кружечки, і вони взагалі маленькі, тобто в порівнянні з цими і з цими кнопками.
Угу.
Хоча це показує кнопка, хочу зауважити, бачиш, у нас е, pointer.
А, pointer з'являється.
Як з цим працювати? Чи це допустимо, чи, можливо, є якесь правило, що там, можливо, фон, він може мати більше заокруглення, внутрішні елементи можуть мати більш гостріші?
Да, дивись, насправді тут питання оцих smooth corner ів, iOS-овських. Воно стоїть лише в технічній реалізації. Зробити в фігмі P N G-шку з такими заокругленнями і викачати її в P N G і вставити на сайт – супер. А оця карточка, яку ми бачимо нижче, на якій кнопка "зв'язатись і читати далі", вона вже розміщена на білому фоні, і цей фон точно не P N G, це якийсь div, тобто shape, якийсь бекграунд, який створений кодом. Це в теорії, код в коді, не в теорії, на практиці це так, такий, такий corner radius, як на картинці, можна зробити і на цьому блоці, але він дуже е, поламано виглядає на багатьох браузерах. Ми недавно в своєму проєкті, який ми зараз робимо, не можна називати ще поки назву, там N D A, поки не зарелізимо. Ми теж за на етапі дизайну кругом зробили smoothing як soothing як в iOS, але потім, коли вже dev почав робити, він каже: "Друже, там на щось там на Safari не працює, там то воно лагає, там воно не працює, давай краще зробимо звичайні, і воно не буде там, ну, ніде не буде ніяких косяків". Я кажу: "Ну окей". Тут через те, що не було можливості знову ж таки зробити на оцій білій карточці ці corner smoothing, воно реально консистент, консистентність втрачає. Я з тобою тут абсолютно погоджуюсь. Я би просто змінив фігмі і на картинці цій теж corner radius на звичайний, щоб воно, в принципі, не мозолило око. Стосовно кнопок, теж дуже гарне, гарне зауваження. Тут навіть не кнопок, а в принципі елементів, навіть які схожі на кнопки. Що в навбарі, що інновації швидкі, що зв'язати, читати далі. У нас, по суті, вони всі різного стиля, з різними падінгами і там різними розмірами. І е, мені не подобається тут ієрархія. Да? В нас виходить, що інновація, швидкість, комфорт справді мають великий розмір і чомусь мають pointer як кнопка. Хоча це лише просто короткі такі теги. Проте, мабуть, коротко вмістити, які є переваги цієї компанії.
Ще, напевно, останнє питання по цьому, по головному екрану. Е, наскільки це, ти кажеш, common, там, чи та, е, робити кнопки саме в навбарі?
Типово?
Тобто це виходить як call to action, такі, знаєш, цифри, можливості, партнери. Це допустимо чи це вважається моветоном?
Да, бачиш, як я одразу так зауважив, що дуже схоже на SaaS, і мені чомусь таке враження створило, що дизайнер, який над цим працював, він дуже захотів відтворити тут якусь таку креативну цікавинку, типу поєднати, можливо, речі з різних взагалі вимірів, да, там аналоговий вантажний бізнес і там SaaS. Якщо в них є якась своя платформа, може, в них якась своя C R M-ка є, і якщо це відсилка до того, як виглядає C R M-ка, тоді, в принципі, воно має право на існування. Відповідь на це питання далеко не однозначна. Багато хто не зрозуміє, що це таке і для чого це, і ми, ми з тобою зараз здогадуємось, будуємо якісь теорії, чому воно тут може бути, як може бути.
Це не є типово з точки зору користування.
Взагалі ні, взагалі ні.
Повертаючись до маркетингу, хочу зразу підкреслити, що дуже класний тут копірайт, мені дуже він сподобався. Починає з року. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року ми допомагаємо клієнтам зростати і розвивати власний флористичний бізнес. Позиціонування чітке. Далі наша сила у знаннях, досвіді, багаторічному партнерстві з провідними світовими гроверами квітів. І тут далі, насправді, в мене трохи підкачує розуміння, бо можна накласти дуже багато фактів. Якщо б не Написали логістичний оператор, то сила у знаннях, досвіді і партнерстві з світовими гроверами – це щось більше, ніж просто логістика. Бо логістика розуміється як машина, яка там десь погрузилась в Амстердамі, привезла там до Львова чи до Києва квіти. Відповідально в рефрижераторах вони збереглися швидко. Чому тут говориться про досвід і знання? Незрозуміло. Хоча мені дуже сильно подобається вказівка на дев'яносто сьомий рік і те, що вони вже довго працюють, зростати бізнесу флористичному.
Угу.
У них сутер, суто бі ту бі. Я себе уявляю, ніби я власник шопів з квітами, заходжу, окей, думаю, це те, що мені потрібно. Надійний перевізник довго це робить, чому би і ні.
Угу. Маленька відсилка. А ти знав взагалі, що флористичний бізнес це, це gambling частково? Я недавно був, коли в Одесі познайомився з власницею такого великого квіткового салону плюс кав'ярні, і вона розповідає, що коли вони роблять замовлення, там з, зазвичай з Голландії везуть квіти, типу вони роблять замовлення там на тридцять тисяч доларів, на сорок тисяч доларів. Каже, а є лідер взагалі в Україні по квітах, якось вони там Flora Deluxe називаються, якось так, вони в кожному місті є. І каже, вони, коротше, взагалі грають в іншу гру. Вони, коли роблять замовлення, вони замовляють на два мільйона доларів, на три мільйона доларів. Це наскільки, каже, великі ризики, що ти не знаєш, чи ти всі продасиш, чи не продасиш, чи щось зав'яне, чи щось спортиться, щось не доїде. Там є купа таких речей, але чуваки вже на такому досвіді, знаєш, типу, бахаю, і я, типу, максимально впевнений, що я все продам. Бо можна просто половину не продати, і в тебе півтора мільйона доларів згорає.
Давай далі. Квіти з усього світу в будь-яку точку України, кімнатні, цибулі, зрізані.
Слухай, це цікаво, що в другому блоці, да, це розміщено.
Чому? Ти фактично з першого слайду дуже чітко розумієш, що вони роблять, як давно і що ти можеш від них очікувати. Бізнес в цифрах, а ось тут фактоїди.
Бентагрід великий, де детально розписується все, мабуть, про них.
двісті дійсних контрактів, двадцять сім років. Ось тут у нас є ці партнери, кнопка, і тут у нас вже воно появляється як title, логістика з різних країн, як кнопка.
Ага. Да.
Це странно, да. Бажано було би вже працювати в цьому стилі. Тайтлом писати логістика з різних країн таким великим шрифтом. Далі наші можливості.
Ну, багацько, багацько всього. Не знаю, я би, мабуть, щось з цим робив. Знаєш, тут, мабуть, би хотілося все ж таки якось більш акцентувати. Це ж все ж таки важливі речі, це ж послуги, по суті. А ні, це не послуги. Все ж таки.
Нова лінійка, дивись, є така штука, як е, компанія на етапі Кегельбан. Є там етап, коли вона тільки створюється, має один продукт під одну індустрію. Умовно, ми маємо, продаємо виключно квіти, зрізані квіти для флористів. Потім ми можемо розширювати свою продуктову лінійку до цибулин, для того, щоб продавати вже людям, які там сади мають, хочуть вирощувати їх тут.
Угу.
Кімнатні рослини – це інша цільова аудиторія, догляд за рослинами – це теж трошки інша цільова аудиторія, вона розширюється. Далі вони розуміють, що ми можемо давати наступні послуги. Податкове консультування, ла-ла-ла-ла-ла-ла, митний супровід, все, що вони, в принципі, роблять, вони упакували це ще додаткові продукти. Ну, воно виглядає як е, така, ну, як кегельбан, знаєш, як в боулінгу, типу, ці фішки розставляються, від одної появляються дві, від, дво, від другої появляються ще дві.
Угу.
І таким чином будується продуктова лінійка до того моменту, поки не вийде знову ж таки щось, якийсь вінер, і з того вінера може утворитися компанія наступна. Але може і не вигоріти.
Знаєш? І тому вони, можливо, додають таке, як тестують, окей, спрацює, не спрацює.
Угу. Мені насправді здається, що вони неправильно тут зробили комунікацію. Наші можливості — це не те, що тут має бути написано. Ну це треба якось переписати, мабуть, було, я думаю.
Та що, можливо, ми, ми вас підтримуємо, типу, на кожному етапі.
Окрім там. Да, або так, реально. Да, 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 да. Це класно було би. Ти бачиш, що вони зробили в футері теж, е, значить, бекграунд з цим самим заокругленням, як на hero-секції. Це, скоріше всього, P N G-шка, бляха. Тобто в нас зараз всі на сайті заокруглення звичайні, окрім футера і картинки в hero-секції. Хто не знає, ти можеш зараз забити навіть в цьому, в окремій табі, швиденько глянути різницю. iOS Corner Radius просто напиши, там одразу чітке пояснення, як воно вираховується. Круг — це, типу, звичайне, є ще iOS-овське. Тобто воно прям більш таке заокруглене стає більш.
Мікрорізниця. Якась така чук-чук-чук.
Да, але воно ніби не помітно, але насправді помітно. Коротше, дизайнери пару років сиділи, щоб таке винайти в, в, в цьому в Apple. Що ми з цьому сайту скажемо?
Кажемо до побачення ми цьому сайту. По маркетингу, в принципі, зрозуміли ключові.
Класно ти замість тебе? Чи, чи все чітко?
Та що тут клацати? Нема що клацати. Треба дзвонити і домовлятися. Я думаю, що цей бізнес так і працює, тому я кладу дев'ять з десяти. З перспективи маркетингу, користування все зрозуміло.
Я
Бізнес ми зрозуміли через лендинг. Ну, я правильно зрозумів. По дизайну не мені судити, були питання, звісно.
Я думаю, що воно, ну тобто, знову ж таки, це точно не побачить тих речей, які ми побачили. Дизайнер тут вирішив трішки, можливо, покреативити, трішки себе попробувати зробити нові якісь кнопочки, нові іконочки. Не сказати, що воно виглядає погано, ні, цікаво, але я просто справді не побачив консистентності в цих речах. Так само ті таби, які були в hero-секції, більше їх ніде взагалі також і не було. Тобто один, один раз використались в такому вигляді, як були, і усе. Знову ж таки, це не критично. Мені подобається загалом сайт, він зрозумілий. Я думаю, що тут він, звісно, заточений, скоріш всього, можливо, навіть на трафік якийсь лється, да, там, і люди переходять одразу, в принципі, розуміють все і замовляють. Тому я би поставив, мабуть, сім з десяти. Трієчку це на те, щоб з Corner Radius я би, мабуть, би забрав їх взагалі, щоб не було конфліктів, і більш консистентно це би зробив. Давай далі рухатись.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ми розглянули також вашу роботу і щоб ваша робота стала видима для замовників, переходьте на сайт webmural, реєструйтесь, публікуйте в один клік буквально ваш сайт, він отримає охоплення через цей канал, ви отримаєте замовлення, і ми також дамо вам декілька порад, як можна в майбутньому покращувати ваші роботи. Е, Єлена Оленю. Ми дивилися чи не дивилися?
Олейнік, Олейнік.
Нам нічого не відомо.
Подобається аватарка.
Дизайнерку так. Це, до речі, random generate.
Бо я думав, що вона з криптою пов'язана, знаєш, <laughs> в крипті люблять ставити на лице оці місяці. Gen Master. До речі, по вайбу насправді трохи схоже з минулим сайтом. Така, така блочна історія, в другому блоці Trustbudget. Бляха, ну мені з першого погляду дуже вже подобається, як вона виглядає. Що мені перше кинулось в очі, це, мабуть, те, що в нас логотип такий темно-синій, а далі все чорне йде. Можливо, оцей темно-синій би ми використовували для primary елементів, щоб вони виділялись від чорного, бо у нас далі, бачу, все чорне йде. Це така маленька штука.
Типу, синій до кнопок Primary елементи.
Ну да, як, як primary брендовий колір, я так розумію, що в цьому бренд, цього бренда GenMaster, цієї компанії, цей темно-синій використовується. Бач, навіть на цьому генераторі воно темно-синє, тобто це як брендовий колір. І я би, мабуть, це використовував для primary елементів, таких як, ну, primary call to action, якийсь кнопочка.
Я думаю, це інший взагалі бренд.
Що ще таке питання, яке в мене теж трохи з'явилося з точки зору, мабуть, консистентності, що в нас лінки в навбарі використовуються капсом, да, таким регістром капсовим, верхнім. Зв'язати з нами чомусь ні. Чому вони зв'язати з нами менш пріоритетно, ніж про нас та контакти? Звісно, капсові елементи, вони, ну, вони більше займають місце на екрані, вони по ієрархії завжди, ну, виглядають вище. Зв'язати з нами мають звичайний регістр. Мені не подобається цей момент. І, можливо, тоді primary кнопки я би всі теж капсом робив. Замовити спеціаліста теж капсом. Бо в нас навіть логотип капсом написаний. І це теж така штука, за яку можна чіплятись і її масштабувати, да, для того, щоб розвивати якусь брендову складову. Можливо, зв'язати з нами я би зробив взагалі кнопкою, круглою теж, темно-синьою теж. І відповідно тоді в нас би збалансувались лівий і правий край навбару, і воно би більш збалансовано виглядало.
По розумінню того, для чого цей сайт створений, теж нема питань. Обслуговують і ремонтують генератори, додаткові якісь послуги, діагностика, плановий Т В О, ремонт, консультація, виїзд, ексклюзивні роботи.
Подобається підкреслювання гарне таке. І дуже офігенні трастбаджети, звісно, лідери української взагалі індустрії, ем ха пе, ДТЕК, Укргаз, ну, типу, питання закриваються, чи треба довіряти цій компанії, чи ні, зразу, просто в моменті.
І класно вони поставили здоровий генератор, знаєш, це там на якийсь, не знаю, на EcoFlow чи там дизельний.
Хто тут? Да, це круто, справді.
І вони відсіяли, напевно, тих людей, які хочуть вдома поремонтувати генератори на балконі. Соцмережі, іди сюди, класно, що вони їх тут розмістили.
Давай скролити. Тут цікава ієрархія, мені подобається. Акцент на великому досвіді, ну, вже тривалий час вони на ринку. Далі послуги.
Окей, це те, що було там в навігаційній, на, навбарі.
Класні послуги з візуалізацією фото- фотографій.
Або краще сприйняття, напевно, мозком переваг, коли були би цифри, тобто кваліфікаційні, кваліфіковані спеціалісти, вісімдесят кваліфікованих спеціалістів, гарантія якості, типу, даємо гарантію там дев'яносто днів після контакту з вашим цим.
Ага. шістдесят хвилин і майстер у вас, да? Там інженер у вас. Ну, теж, мабуть, можливо, бренди якісь вказати, які знають.
Цифри би дали би чіткіше розуміння переваг.
Да, погоджуюся. Мені ще не подобаються іконки, насправді. Вони дуже олдскульні. Порівняти навіть іконку в логотипі GenMaster, коли в нас є оця такий болт, тобто блискавка, з цікавою такою полосочкою, засічкою посередині, вона виглядає прикольно, реально. А тут же ці іконки виглядають більш як стоково олдскульно. І вони ще аутлайном йдуть, і в маленькому розмірі вже використання якісних робіт, ексклюзивні роботи, так як там дуже багато цих деталей, воно все зливається докупи, як каша виглядає, якщо ти не приближаєш. Питання?
Питань, питань більше, ніж відповідей.
Угу.
А тут же маленький генератор ручний.
І такий футер, футерочок, я би сказав.
Да, да, малесенький.
Ми не вважаємо, ми такий футерок ногами забиваємо.
Да, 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 це дуже-дуже скромно. Ну, мені ще подобаються стрілочки в кнопках, вони теж такі нетипові, брендові, і в еф ей к'ю, і в кнопках, в принципі, цікаво виглядає.
Дуже простенький лендинг робочий.
Слухай, ну?
Позвонив, замовив, побачив по ціну, зорієнтувався, це також дуже важливо. Більше нічого не треба. Мені здається, я можу поставити цьому сайту сім балів. По наповненню він досить короткий, простий, під грубі чоловічі пальці, які замовляють обслуговування ремонт та ремонт генераторів.
Мгм. А що тобі не вистачило до десяти?
До десяти мені не вистачило більше кейсів, певно, показати, що ми там працювали. Якщо ми працювали з Д Т М Х П, можливо, показати от команда, от їхній генератор, ми там з ними працювали. Хоча я думаю, що питання довіри тут будується вже після дзвінка. Тобто тут наскільки неконкурентне середовище, що, можливо, і ці кейси, вони були би тут ні до чого.
Мгм.
Що би можна було би додати більше стат- статей, чому у мене трої, чому чорний дим з генератора, знаєш? П'ять причин. Що робити після зими, коли там, чи після літа, як підготувати генератор до нового сезону. І можна було би більш таку експертизу набудовувати і ловити вже органічний трафік. Це питання вже маркетингової стратегії залучення клієнтів.
Да, підтримую, слухай, ну класно, да, я погоджуюсь з тобою абсолютно. По візуалу теж можна там щось ще крутити, думати з тих, що ми говорили, силових ліній, primary кольору, баланс в навбарі, іконки не використовувати настільки шаблонні. Класний є сайт Icon Finder, де є просто десятки тисяч різних іконок. По-любому, в будь-якому випадку можна було би знайти ті іконки, які нам потрібні під ті контексти, про які ми говорили в блоці послуги. Враховуючи ті коментарі, які я сказав, я би теж, мабуть, поставив десь сім з десяти. Можна було би докрутити, але загалом сайт працюючий і впевнений, що клієнт залишився задоволений. Друзі, якщо вам цікаво спостерігати за тим, що ми робимо, то дуже раджу підписатися на наші інстаграми, тому що в інстаграмі ми ділимося таким бекграундом нашої агенції, постимо кейси, показуємо процеси роботи з клієнтами і так далі. І якщо підпишетесь, алгоритм інстаграму працює так, що будуть підкидувати вам схожий контент, який сто відсотків буде корисним для вас, для того, щоб покращувати свої навички. Тому підписуйтесь. Третій сайт на сьогодні у нас
В нього він верифікований, попередні сайти не верифіковані, авторство не підтверджено. Хоча я пригадую, що ми начебто цей сайт дивились, а може і ні. Як ти взагалі ставишся до е, дизайнерів, які працюють в одному стилі? Провокація.
провокація. Ти думаєш, що він в одному стилі працює?
Ну, я просто дивлюся на цей сайт і цей сайт, і мені здається, що це ніби, нібито навіть є якісь рішення, бачиш, ось тут, ось тут, ось.
Мгм.
Ну, вони схожі, я так скажу, вони схожі.
В нього в кожному сайті другий блок однаковий, ти бачиш?
Другий блок, там в нього має цей текст, який рухається, наливається кров'ю.
Слухай, я буду відвертим, що ми теж таким грішимо, якщо це про це можна говорити як гріх, бо це прикольно виглядає. Тобто другий блок, де ми там даємо якийсь опис там цьому продукту чи послузі, можна зробити там звичайним якимось параграфом з, ну тобто, да, там параграф стилем, звичайним наборним текстом, з якоюсь картинкою. Всі ми знаємо, що зараз типографіка – це тренд, якщо ще й анімувати якось по скролу, це завжди виглядає цікавіше. І Іван просто, бач, типу, мабуть, теж закохався, як і ми, в такий прийом. Який собі...
Оу, чесно кажучи, сайт виглядає Вживу дуже сексі. Ну, на відміну від того на скріні. На скріні виглядав дуже просто і, напевно, невдалий був скрін.
Єдине, що зараз дуже сильно вибивається з загального такого layout у, загального стилю, це логотип.
Тупо не з цього світу.
Він.
Він ніби якийсь е, логотип для бренду догляду за шкірою.
Да, справді, або якісь, не знаю, органічні, там, не знаю, якісь продукти, екопродукти, якісь екопоселення. Це єдине, що, мабуть, вибивається. Бо далі ми бачимо, що Іван пішов в таку технологічну історію. Ми, ми розуміємо, що це якийсь технологічний продукт, і він використовує моноширний шрифт, моношрифт. Це от ти бачиш, ми можемо його побачити в кнопках, в Watch Catalog і в навбарі. Мені моношрифти подобаються, особливо коли це така технологічна якась е, ніша, технологічний продукт. Це круто виглядає. Я не, не впевнений в, в тому, що варто в кнопці робити дв, в дві строки текст в Watch Catalog. Я пам'ятаю, що дуже давно я ще часто чув таке від свого ліда, що робити в дві call to action в кнопці – це мовітон. Воно виглядає дивно. І дивно, я і ну не зрозуміло, як це в систему вкласти, тому що текста в кнопці можуть бути різні, коли ми робимо в дві строки, коли робимо в одну строку, непонятно. Це додатковий якийсь треба гайд писати, щоб цю штуку можна було б якісно масштабувати.
Стосовно маркетингу, що це є, дуже зрозуміло. Це е, обвіси для зброї, на які можна далі чіпляти там чи коліматори, чи якісь приціли, чи лазери, чи те, що хочеш. Дивимося категорії, і тут нам складніше зрозуміти. Таке тут є снайпер, Red Dot. Е, далі ми бачимо Partnership, News, Contact і Webshop. Хоча очікується, що це webshop. Ну зараз будемо бачити webshop, куди він веде. Окей, на старий сайт. Цікаво. Е, можливо, це український сайт, а це для виходу на західні ринки, знаєш? Бо тут тільки англійська мова, і вони, можливо, зробили сайт для того, щоб презентувати, там, їздиш на конференції, показуєш, типу, от в мене такий-то продукт, щоб продавати їх там в Америці, в Європі.
Ага. З точки зору, знову ж таки, системності, мені знов зараз трохи дивно, що в нас в другому блоці пішов капс для цього тексту опису. Мені дуже цікаво, чи нижче ще десь це буде масштабувати, чи ні.
Далі продукти, Explore переводить на внутрішню сторінку, Learn the price. Ну, фактично, це теж e-commerce, але це такий, напевно, бі ту бі історія. Да, походу, це сайт для бі ту бі, розумієш? Попередній сайт це такий бі ту сі, e-com для України, тому що там мова була виключно англійська і російська. А тут в нас зараз е, тільки англійська і багато інформації, яка, ну, потрібна для бі ту бі.
Угу. Слухай, у мене зараз є таке відчуття, що цей сайт, він або дуже швидко збирався, або він ще не зафіналений. Мені зараз кожен блок виглядає як абсолютно щось нове. Що Hero, що другий блок, що зараз ми бачимо товари, ми бачимо абсолютно різні layout и і різне використання типографіки, стилів. Бачимо вже, наприклад, отут не капсом, хоча теж якийсь схожий параграф. Бачимо вже тут кнопку в одну строку, а не в дві строки, як це було в Hero секції, знову ж таки, про що я говорив. Ну, яка логіка цих речей, цих рішень. Бачимо вже тут речі не капсом. Хоча ми ж могли б так само оці штуки капсом зробити в другому блоці. І вже було б якась, якась рима була, і вже б послідовність якась була рішень, які Іван зробив в цьому сайті.
Так, я відчуваю, що ти маєш на увазі, тому що у нас, окей, у нас є блок, у нас є цей блок, він має вирівнювання по лівій стороні, тут центральне, і тут знову ж таки блок, якщо консистентно у нас всередині блоку вирівнюється щось по лівій стороні, було би добре вирівняти його по лівій стороні, але він вирівняний по центру.
По лівому, там по центру.
Більше того, заокруглення цього блока такі круглі, тут вони гострі.
Да. Тому я й кажу, що сайт виглядає, ніби він недопрацьований. А футер взагалі, тут ми бачимо лого вже з червоною полоскою, в hero секції воно у нас було монохромне, теж біле. Тут ми вже бачимо додавання червоного кольору. І розміщення елементів – це дуже така тонка річ. Іван задав на початку, мабуть, сам собі таке бачення і бажання зробити щось таке доволі креативне, технологічне, з цікавою композицією, з цікавим леяутом в плані того, що десь там у нас є композиційні паузи в якихось колонках, щоб у нас там класно акцентувалось на якійсь частині там контенту інформації, а футер виглядає максимально типово, хоча можна було би теж його допрацювати і зробити щось креативне. Отут, наприклад, да, ми бачимо, що він зробив прям такі зліва пусті колонки, щоб акцентувати прям на товарі. Фу, ну, футер взагалі не звідси.
Дуже часто витрачається таке, знаєш, що вже до кінця роботи дизайнер змучується, і тако чим нижче, тим, тим гірше йде.
І я тут бачу, ну не знаю, мені здається, тут щонайменш десять, а може й дванадцять є текстових стилів. І вони дуже рандомно використовуються. Я би сто відсотків тут реально вдвічі скоротив текстові стилі, більше використовував типових вже рішень, які там у нас були в перших двох блоках, в Hero і в описі блоку з описом. І намагався просто масштабувати саме ці стилі.
Добре, окрім текстових стилей, ну, не текстової неконсистентності і графічної неконсистентності як по закругленнях і по, я так розумію, перше це є текстова неконсистентність, друге це є графічна неконсистентність, і третє це є сітка. Її тут немає, да? Це якась дуже рандомна історія вся.
Я думаю, що в нього вона була якась, але він, мабуть, сильно, як то кажуть, ускладнив собі задачу, сам не зміг до кінця вивести те, що собі збудував на початку.
Ну так, бо на початку у нього внутрішньо всередині е, блоків текст вирівнювався по правому, по лівому боку, а потім якось в якийсь момент воно стало по центру. Давай підкреслимо, що тут було цікаве, з цікавих рішень.
Цікавих рішень було багато. По-перше, це рендер, якщо він це ще сам робив, то це дуже круто. І дуже класний потенціал. Мені подобаються саме гарнітури шрифтові, які він використовує тут. Оцей монохром, і я не знаю, який цей шрифт використовується для там заголовків і для, ну там для описів якихось сабтайтлів. Мені подобаються ці шрифти. Подобається деш, деш, дешована полоска, теж про технологічність. Подобається от навіть ці рішення по скролу, що в нас фіксується вверху заголовки, і see all можна натиснути, теж цікаво.
Ну, мені подобається навіть оце з логотипами, завжди це є питаннячко, як логотипи показувати, бо коли дуже багато логотипів різних, по тексту, по наповненню, бачите, щось заповнено, щось дуже старий логотип якось виглядає, якийсь більш сучасний, якийсь круглий, якийсь овальний, і показати просто текстом і по наведенню сам логотип вивести, Це виграшна історія. Я думаю, що це можна навіть взяти потім на озброєння.
Да. Це прикольна штука дуже.
Дизайнери насправді впадають в таку пастку чи порочне коло, коли вже роблять багато сайтів, їм здається, що ну вже нічого нового не навчишся, треба просто робити, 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 і їхній скіл він ніяк не покращується, вони допускають дуже багато помилок, яких на перший погляд є очевидних, які дуже просто можна уникнути, залучивши людину зі сторони, інший погляд. Тому навіть для дизайнерів з три-п'ять років досвіду бажано мати ментора, наставника або хоча б дуже доброго друга, який зможе кожен раз давати візію на те, як можна покращуватись, і цього цуратись <laughs> ну, сто відсотків не потрібно.
Угу. Погоджуюсь абсолютно з тобою тут. Дивись, я би навіть зараз міг підсумувати, я би сказав навіть так, що я би поставив дві оцінки. Перша, потенціал цього сайту – це десять з десяти, опираючись на те, що я сказав. А по execution у фінальному я би поставив п'ять з десяти. Реально, типу, може, навіть чотири з десяти. Жорстко звучить. Але, як то кажуть, я побачив, який досвід є в Івана, да, в роках, скільки він бере за свою роботу. Мені здається, що тут вже мало бути краще. Відповідно, я вже його оцінюю не так, що, типу, та він, типу, новачок, плюс-мінус, і враховуючи там його невеликий досвід, це дуже класна робота. Ні, він же реально досвідчений дизайнер. Тут об'єктивно є багато помилок. Відповідно, через це саме я там поставлю чотири з половиною чи п'ять з десяти, не знаю, якось так. І сподіваюся, що Іван якось це побачить і зробить висновки.
Підписуюсь і нічого тут більше додати. п'ять. Потенціал дуже високий, закладено багато цікавого, реалізація потребує легесенького покращення.